Про російського генерала Попова несправедливо отстранили. Оця вся штука. Знаєш щось про це?
Знаю, що несправедливо отстранили, і знаю, що він записав у якомусь там закритому типу чатику якесь своє звернення про те, що гладіатори.
<laughs> Да, гладіатори.
Да. А, а потім, а потім якийсь хер з, з Госдуми Гурульов взяв і це, про це, про все це розпиздів. І це ж знову таки, оця ситуація <laughs> про те, що хтось комусь щось розпиздів, це все було Подерв'янського. Панове, якщо ви хочете, ну, знову ж таки, прочитайте всього Подерв'янського, просто кожного дня бачимо, бачите якісь події, які от просто беруть і лягають у якусь його п'єсу. Просто, ну, коротше. Ну, що можу сказати?
Да, да, подожди, давай розкажемо, хто не шарить.
Е,
Давай не розкажемо, хто не шарить, що взагалі відбулося. Короче, був генерал Попов.
коротше. <laughs> Давай, розказуй, розказуй.
Правдоруб, <laughs> отличный мужчина і вообще полководець. <laughs> Короче, всі його любили, просто кожний солдат. І тут він рішив сказати правду. <laughs> І эту правду подав прямо на стол Герасимову і Шойгу. І вони такі, типу, подивились на правду і сказали: голову з плеч.
<laughs>
<laughs> Ой, бляха, ну історія просто у них. І, коротше, да, відсторонили за правду. Це одна версія. Друга версія була про те, що він віддав наказ евакуювати ракету Storm Shadow, яка упала майже ціленька. І він дуже хотів її відправити на дослідження куди-то в Сколково. Але е, Герасимов і Шойгу сказали: «Нет, ми виставимо її на Красній площаді». І через це його відсторонили, і тепер наказують всі, хто таскав ракету. І от це реально, типу, вони таку версію пишуть. І ти думаєш, що? <laughs> Типа, ви прикалуєтесь всі, чи що? Ну, але що ми маємо в результаті? Якогось генерала відсторонили, генерал-майора, Івана, <laughs> звісно ж, дивіться на його профіль, ну Іван же. І, е, особливо прическа. І, е, короче, публіка нервує, тому що знову виявилось те, що було вже раніше. От ці мудаки при власті нічого не розуміють, нічого не знають, а коли один попався, який нарешті скаже правду, який не поведе <laughs> танки на Москву, <laughs> до речі, то все, все, такого нам не надо, такого ми скидуємо.
Мгм.
І ну, прикольно. <laughs> Хорошо йдуть. Так, як надо.
Ну, це, знову ж таки, на мою думку, починає... Ну, це підтвердження, наступне підтвердження після цього заколоту Пригожина, який, звичайно, можна інтерпретувати по-різному, і про боротьбу башт Кремля і так далі, але це, знову таки, вказує на те, що а, ну, якісь пертурбації все ж таки у них є. Оця смута, про яку казав небезызвестний Сергій Рунов, а, все ж таки якісь паростки таки є.
І тут же питання про те, що як швидко і якими темпами це буде нарощуватися. А, до речі, два моменти про п'ятдесят восьму армію. По-перше, на момент вторгнення, чи невдовзі після вторгнення, командував нею чувак на дуже таке прикольне прізвище Зусько, черговий, так би мовити, манкурт. І свого часу про нього писали те, що типу ахуєнний генерал, і п'ятдесят восьма армія, звісно, добилася типу піздатих результатів і все таке, але в якийсь момент його, коротше, зняли. І хтось десь писав з росіян, що типу, ну, зрозуміло, за що зняли е- Зусько. <laughs> Мені здається, що Зусько просто в якийсь момент просто зняли з його прізвища. Це перше.
<laughs> За, или, или за правду, одне із двох.
А по-друге, якщо, якщо я не помиляюся, да, якщо я не помиляюся, якраз у зоні відповідальності п'ятдесят восьмої цієї загальновійськової армії а, і наступала Магура. І коли, знову ж таки, той самий е, бивший комдив із Волгограда, ніби то на якомусь, як воно називається, доповідь давав Герасимову і казав, що, типу, у нас є досить важкі втрати, нам потрібна ротація, у нас там є проблеми по артилерії, це якби е, дає нам, ну, знову ж таки, може це було бажання цього Попова якось там сказати, що, типу, ви знаєте, я проїбався, але, мовно кажучи, треба враховувати, що, типу, у нас там теж важливий, важкий суперник і далі тому подібне. Але якщо те, що він казав, це правда, хоча, знову ж таки, ми знаємо, русня бреше тоді, коли відкриває рота, але можна все-таки зрозуміти, що не все так просто було з тією самою Магурою, і не просто так там були такі високі втрати. От.
Угу.
Тобто там дійсно важкі бої, і це один з таких індикаторів. А щодо того, ну треба дивитися, кого призначать на його місце. Ну, знову ж таки, мене цілком влаштовує, що Шойгу і Герасимов залишилися на своїх постах, якщо вони далі будуть влаштовувати сікір башка своїм генералам, то в якийсь момент у них, умовно кажучи, у цих от генералів лояльних може то й не залишитися. І ніхто, звісно, не каже про якийсь там військовий переворот, але про відсутність ініціативи теж може, може йти мова.
А я, я кажу про військовий переворот, а я кажу теж про військовий переворот.
І
Ну, блін, очевидно, у них там якісь, якась херня, оця смута, про яку ти говорив. Вона діє, вона йде, і що найбільш красиво, що оцей низинний народ, солдатня, вони бачать в цьому е, несправедливість, що знімають тих, які хороші, а погані остаються. І це шикардосно. І це те, що треба. Це те, що треба для нормального військового перевороту, для смути, для того, щоб солдати, ідучи на Москву, вважали, що вони роблять справу добру і хорошу для всіх. І це саме воно. Ми бачили це класно на темі Пригожина, можливо, побачимо і ще у напрямки когось. Я сподіваюся і вірю, що така двіжуха буде. Вони, типу, зачищають генералів, але мені здається, це робить речі іще гіршими. І мотивацію солдат, і мотивацію інших генералів, і які дивляться, що взагалі херня відбувається в тилу і в генералітеті. І це класно. Бачу в цьому велику перемогу у знятті чергового генерала, якого любили мережі і телеграм-канальчики російські.
Он, до речі, в чаті пишуть, що був нахрюк, що Герасимова міняють на когось ВДВшника.
Справді добре.
Да, на Теплінського, і, в принципі, це була б якраз не дуже хороша новина, тому що Теплінський – це якраз той чувак, який досить довго обмеженими силами тримав Херсонський плацдарм минулого року, ВДВшниками, до речі. От. Але враховуючи той факт, що ці нахрюки були до того, як Попов поїхав щось там доповідати Герасимову, Герасимов сказав, що ти мудак і ти тут вообще паніку розводиш, і його зняв. Можемо, напевно, з плюс-мінус е- твердо сказати, що ні, Теплінський Герасимова не поміняв. От. Суровікін. Wall Street Journal написав сьогодні про Суровікіна, що такий знаходиться під, ну не під арештом, але під, типу, ну щось на кшталт домашнього арешту, тому що не в СІЗО, не в СІЗО сидить, але і не на своїй должності.
Та, на, напевно, під арешт. Ну да.
Там же ж це, як він називається, Картаполов, чи як там звали, це той вічний пиздун у цій, у Госдумі, що, типу, які кажуть, що, типу, нет, мобілізацію проводити не будемо, і все таке, тому подобне, і він і через там тиждень-два з'явля... з'ясовується, що Картаполов напиздів. Він же ж там вчора чи позавчора сказав, що а, Суровікін то ли в отпуске, то ли отдыхает, то ли как-то там.
Да, отдихає, отдихає.
Не, отдыхать, так, отдыхать, конечно, можно и на нарах. <laughs> Да, но, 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 щось да.
Втомив, втомився генерал. <laughs> Господи, це найтупіше, що можна ще сказати.
Да.
Отдих... Господи. Коротше, ладно, до чого підведемо? Підведемо, що ми досі добре робимо свою роботу, ми в сенсі не ми вдвоєм, <laughs> а вся країна, і продовжуємо розхитувати російський човен, як це можливо. З тими ресурсами, які у нас є, і у нас це досі непогано вдається, і я бачу в цьому величезну перемогу і е, гарний такий вектор цієї боротьби, і куди взагалі йдуть справи, тому що я досі певен, що війна закінчиться якраз якимись переворотами в Росії і траблами в межах влади, коли вони будуть боротися за цю владу. І от потроху ми до цієї штуки наближаємось, в тому числі, звичайно, на полі бою. Е, мені здається, що набагато складніше буде перемогти якраз на полі бою і розбити всю можливу армію Росії, бо їх там надто дохера. А от розбити їх моральний дух і е, стан справ е, в голові влади, от це, це, в принципі, можна зробити, і до цього, я думаю, ми все-таки дійдемо. Тому,
Ми взагалі, насправді, ми знаходимося на тих позиціях, на яких ми зараз знаходимося, а не набагато, а не на набагато гірше через те, що ми, ну, як ЗСУ, ну, знову ж таки, у мене є такий момент, що я іноді кажу ми, хоча я не хочу це казати, тому що я, знову ж таки, відношення до ЗСУ не маю, але, коротше, ЗСУ знаходяться на тих позиціях, на яких вони є, а на гірших, не в останню чергу через те, що ми в ЗСУ застосовували е, методи асиметричної війни, асиметричних бойових дій. І тому так, краще розхитувати, мовно кажучи, там, де можна і меншими ресурсами, ніж ото довбатися об те роботине, хоча, знову ж таки, довбатися об роботине так чи інакше необхідно, на жаль.
да, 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 це теж потрібно пам'ятати.
От. Якщо можна не довбатися, краще не довбатися.
Але головне, що потрібно пам'ятати, що давайте не розслаблятися, продовжувати робити нашу роботу, працювати, допомагати, де ми можемо.
На всіх наших фронтах, економічних, <laughs> юридичних і всіх інших, коротше, на яких би фронтах ви не були, панове, робіть, донатьте і давайте наближувати перемогу, паралельно насолоджуючись ситуацією взагалі, яка відбувається, і при цьому відноситись до неї серйозно, близько до серця і вболівати за цю країну, за цей народ і за всіх.